Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до
Шановні гості, раді вітати вас в стінах Музею мистецтв. Сьогодні в нашому відділі картинній галереї Петра Осовського «Світ і Вітчизна» відкривається дуже цікавий мистецький проєкт. Проєкт, який вже мандрує Україною, який був в Києві, в Черкасах, сьогодні в Кропивницькому і потім помандрує далі нашими рідними українськими містами. Проєкт, який презентує таку складну, як для мене, техніку, техніку печворку, техніку квілтингу. Проєкт, який представляє міста герої. Міста герої тут, за задумкою організаторів, це не герої, які визначені там відповідно указу президента, це все наші рідні українські міста, які кожен з них, які виконують свою функцію в наш складний час. Хтось стає фортецею і форпостом супротиву, хтось приймає до себе велику кількість вимушених переселенців і організовує роботу і працює на економіку, щоб допомагати фронту. Але всі ми разом працюємо для перемоги. І сьогоднішня акція, сьогоднішня виставка стала чудовим прикладом, коли майстри з різних наших українських міст об'єдналися і представили свої думки, свої е, переживання, свої мрії, представили на широкий загал. Е, ви знаєте, е, коли митець творить під час війни, будь то художник, будь то майстер, будь то літератор, це все як літопис війни. Ці всі роботи, вони є маленьким представленням того, що відбувається в нашій країні і того, до чого ми мріємо. Кожна робота приводить нас до якихось думок, до якихось роздумів. Переглядаючи, наприклад, Роботу з зображенням Енергодара там можна вивчати, як це все розпочиналося і як це відбувалося. За майстриня нам це все показала. І так кожна робота. Тому це дуже цікавий такий проєкт, який показує не лише майстерську виконав, виконавчу майстерність майстрів, але і своєрідні сторінки нашої історії. Куратором сьогоднішньої виставки нашого проєкту виступила Ірина Лягун, наукова співробітниця відділу туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи, тому я надаю їм їй слово.
Ще раз усіх вітаю. А, знаєте, як у нас часто починається з питання, де ви їх знаходите ці виставки? А все банально просто, тут в музеї, тому що випадковостей випадково не буває. В один прекрасний осінній ранок до нашого музею зайшла одна із майстринь цієї виставки, яка тут представлена, Надія Мартовська. Вона прийшла відвідати музей. Ну, ми з нею прогулялися, і в розмові виявилося, що вона входить до асоціації майстрів з пошиття Укра... майстрів з клаптикового шиття України. І вона розповіла про цей проєкт. Ну і, звичайно, як це ми могли цей проєкт не запросити до нашого музею мистецтв? І ось сьогодні ми його відкриваємо. Тому я хочу надати слово пані Надії, яка нам розповість, яку ми привітаємо з цим чудовим, хоч е, події трагічні, але роботи дуже світлі, дуже яскраві. Вони надихаючі, надихаючі нас продовжувати жити, творити, перемагати. Тому, пані Надія, прошу вас.
Дякую. Е, ну, власне, е, я збиралася розповідати про свою роботу, тому що тут є е, інші членкині е, асоціації печворку, які краще про це розкажуть. Тому давайте я розкажу про свою роботу. Да? Для мене участь в вистав... не в виставці, а в проєкті цьому була однозначно так, тому що я вважаю, що наш Кропивницький дуже недооцінений. Це така трохи біла пляма посередині України. Мало хто про нього знає, хоча наш, нам є чим пишатися. У нас, крім історії, архітектури, крім е, видатних яких, якихось персоналій, е, прекрасних людей, ну є чим нам пишатися, але ну ніхто про нас не знає. Тому е, навіть в межах України, не кажучи вже про, про закордонні, я знала, що я буду шити Кропивницький, е, який я люблю, яким я пишаюсь. Нам би тільки патріотів у владі, я вважаю, а так у нас все для, є для цього, щоб, щоб ми гриміли, да, по Україні. І чому Чому саме театр? То це теж зрозуміло, тому що актриса театру імені Кропивницького, яка живе в місті Кропивницький, ну про що я іще можу шити? Е, планувала я доволі складну роботу, але е, ну, е, техніка виконання накладає свої певні обмеження, тому я обмежилась, просто пішла, сфотографувала театр з певного ракурсу і вирішила спробувати нову для себе техніку. Це аплікація, вільноходове стібання на зигзагі і просто вільноходове стібання. Вот. Надихнула частково мене Людмила Кривенко, яка теж тут присутня. Вона дуже такі робить роботи, теж арт-квілти. От. Ну і тому вийшла така робота. Власне, все, що я хотіла сказати. Все.
Ми вам дякуємо. Так, і, перепрошую. І оскільки ви театр Корифея, ми вам вирішили подарувати такий календар Корифей Марко.
Дуже дякую.
Да, це наш
Календар щасливих днів.
До речі, я вважаю, що це от просто, просто наша, наше місто. І я хотіла брати елементи з цього, Боже, як це називається, з цього муралу, але для цього треба було шукати його автора, просити дозволу і так далі, і тому подібного.
мурал. У нас є така робота.
Ну, взагалі, я дуже вдячна. Це дуже цінно. Дякую.
І вам дякую. Ну і також хотілося б до слова запросити представниць Асоціації майстрів печворку Людмилу Чистякову та Ірину Кудревич.
Так, ну я вітаю всіх присутніх. Я та конячка, яка не змогла. Моєї роботи тут немає. Я жалкую, але я не впевнена, що я зможу, тому що це, ну, я вклоняюся перед цими людьми, які можуть в такі складні часи творити такі серйозні роботи, з які, ну, треба вивернути всю душу. Ну, моїх сил не вистачило на те, щоб наважитись. І, ну, строки це теж моє слабке місце, тому я, ну, каюсь, <laughs> що я не змогла, жалкую, але е, я пишаюсь нашими майстрами українськими, які зараз були ось представлені на виставці, на фестивалі, самому великому світовому фестивалі в Х'юстоні. І наші роботи там дуже прогриміли, і далі їх обрали для подальших фестивалів по всій Америці. Це дуже потужно українські майстри про себе заявили. Це не перший рік, це вже декілька років тому, ну, перед тим продовжується. Тому печворк в Україні є, він сучасний, він дуже крутий. Я е, є частиною цього печворку, десь, може, таким фундаментом, <laughs> таким підвалиною.
На моїх плечах зростали, може, якісь молоді майстри. Ну, будемо далі працювати. І вітаю всіх з таким шансом побачити, на що здатні українські майстри.
Дякую. Дорогі друзі, сьогодні неймовірна виставка, яка викликає бурю емоцій різних, тому що вона насправді унікальна. Так, Асоціація майстрів клаптикового шиття України – організація, яка об'єднує майстринь всієї України. І я скажу, що Кропивницький осередок дуже потужна сила, тому що тут можна назвати Людмилу Іванівну Кривенко, Надію Мартовську, Валентина Миколаївна Гусак теж, от, Іра Кудревич – це одна із засновниць цього всього руху, і вона просто, як скромно сказала, що вона фундамент, ні, вона рушійна сила, яка започаткувала тут е, взагалі цей рух. Тому е, я думаю, що ми на багато чого здатні. І ось ці роботи, які, я думаю, сподобалися всім, які шилися, коли не було світла, які шилися, коли літають ракети, коли наше ментальне здоров'я в такому стані, що не кожен може взагалі витримати цей стан, а ми робимо, ми працюємо, ми створюємо красу. Тому що українці в своїй суті добрі, мужні, сильні і доводять щодня, щогодини цю істину. І я думаю, ніякий ворог не може зламати нашу силу. Тому ця виставка підтвердження цьому, підтвердження тому, що наші міста-герої, наші люди-герої, всі без виключення. Тому що створити таке під силу тільки унікальним людям. Це другий проєкт членкині Асоціації майстрів клаптикового шиття Тетяни Олійник, яка започаткувала перший проєкт «Україна. Минуле, війна, майбутнє». Ця виставка була в театрі Кропивницького і у нас в Центральноукраїнському державному університеті Винниченка. Я дякую директорові за таку локацію, коли ми презентували виставку, і це була подія, дуже хороша подія, яка мала відголос на всю Україну. Потім подорожувала та виставка і далі Україною і потрапила в Х'юстон. В Х'юстоні теж дуже багато позитивних викликів і відгуків було. Крім того, я хочу сказати, що Кропивницький унікальний тим, що за підтримки Асоціації майстрів клаптикового шиття у нас створено за моєї ініціативи перший центр, творчий центр, де ми збираємося раз на тиждень і шиємо, шиємо роботи, шиємо клаптики, шиємо ковдри. Іра у нас активний член. І я вам хочу сказати, що перші чотири топи ковдри ми відправили в Америку, вони там продалися, і за ці кошти куплені машинки, які на два нових центри в Бровари і Львів. Тому ми працюємо, ми такі от, як знаєте, першовідкривачі, бо наші програми працюють, ці центри, і я думаю, що це тільки початок, і нас іще чекають великі справи. Крім того, всі е, ініціативи, які проводяться асоціацією, зокрема зараз, е, е, в підтримку художниці з Австралії е, е, Джано Мак Лафлін, е, проводиться е, така е, дуже потужна акція Sunflower, коли е, майстри з усі, всього світу, це Австралія, це Америка, це Франція, Італія, і, і ну, всі-всі-всі країни шиють блоки тридцять на тридцять з соняшниками, як символом підтримки України, як відродження України. І цими полотнами, які вшиваються в ці блоки, накриваються розрушені наші міста. І це символічно дуже. Ми доєдналися, завтра ми відправляємо п'ятдесят блоків з соняшниками. Це от наша така робота за місяць, яку ми зробили, і яка теж стане такою от частинкою солідарності з усіма майстрами світу. Тому ми працюємо, ми створюємо красу, і я думаю, що це ось е, така надія на те, що скоро все завершиться, цей морок нарешті розсіється, розквітне Україна з талановитими майстрами, які будуть ще більше робити краси і заявляти про себе не як наша Україна, не як країна, де є війна, а країна творчих, талановитих людей. Слава Україні!
Дякуємо вам щиро, і наші календарі на дві тисячі двадцять четвертий рік ми вам даруємо з нашими ювілярами, які в наступному році будуть святкувати художники і майстри.
Щасливих днів, календарів днів.
Дякуємо вам щиро.
Дякую.
Дуже влучно було сказано про, про те, наскільки це болюча тема. Але, знаєте, навіть як вчора готувала прес-реліз, опис про кожне місто. Боляче, сльози, тут повітряна за повітряна, ракети летять, але заходиш в цю залу, і оці от теплі ковдри, ці килимки, які на тебе дивляться, вони тебе обертають таким сонечком. Тому що кожна майстриня, яка сиділа, працювала, вона вкладала свою енергію, вона вкладала свою любов.
І оця любов тут, вся ця енергія, це тепло, вона тут зібрана. І тут наскільки зала стала, ну, теплюща, я не знаю, як ви це відчуваєте, але я вчора я тут прям ходила така, боже, ну, як гарно. Тому велика вдячність за всім майстрам, що ви вкладаєте своє серце, свою любов, свою душу в нашу перемогу, за ваш е, недосипані ночі, як сказати, але наскільки ви і прославляєте нашу Україну цими такими невеличкими, але наскільки трудомісткими роботами. Вам велика вдячність, шана, низький вам уклін за вашу працю. І так як у нас зображений театр Кропивницького, то хотілося б надати слово людині, яка асоціюється нас з цим театром, очільником В'ячеславу Вандрашу.
Дякую. Ні, та не треба, то зайве. Мікрофон то таке. Я е, хочу лише доповнити все те, що вже тут прозвучало. Ну, перше хочу сказати, що дуже шкода, що саме е, виставка називається «Міста Герої», що вони стали більша їх кількість героями вже після агресії Росії. Я, дехто знає, я сам з Херсону. І страшно не те, що вони вже зробили з ними, а те, що вони продовжують це робити. І там є люди, і там є діти, і щодня відбуваються обстріли, і це робиться цілеспрямовано, б'ють по інфраструктурі. Той же Херсон, там більша половина сидить без світла на даний момент і без тепла, і це страшно. Ми з вами все ж таки, як би не було тут затишно, тепло і більш безпечно. А от такі міста, Енергодар, да, я бачу, то в мене, наприклад, однокласник, МЧСник, ДСНСник в Енергодарі. Тобто він все це переніс і він працює там зараз на ЗАЕС. Ну, це страшні речі. Що хочу сказати про самі роботи. Дійсно, від них іде тепло, і я щиро заздрю, але білою такою заздрістю людям, які можуть такі речі робити. От я впевнений, якби навіть я дуже старався, я б це не зміг зробити. Е, ну, ні, художники можуть, мабуть, підтвердити, да, що є талант, який даний природою, а є вже надбані навички, да, які можна навчитися це робити. Але я не терпляча людина, мені треба е, рух, я не зможу сісти і це от поступово так робити. Ну, наприклад, я, скільки така робота, Надія Юріївна, скільки ви її робили?
Не скажу, це, це три місяці і двадцять днів, да.
Ну, ну багато, правда? Ну, ви розумієте? Я б посивів би, я б не зміг скільки просидіти за роботою і робити таку.
Це ок-, це окремі.
Мені треба навпаки бігти. Тому це дійсно дуже талановито, це дуже круто, що є такий рух. Я про нього, до речі, узнав саме від пані Надії, вже коли ми виставку цю організовували. І це, це гарно. І мене дуже-дуже радує те, що ми вивозите по всьому світу ці картини, тому що зараз кожне слово, кожна пісня, картина, печворк, да, то все працює на імідж України, і він має бути позитивним. На фоні того, що да, там е, корупція і, і все інше, все інше відбувається, то хочеться позитиву, і тому саме ви ті люди, які е, працюєте на імідж України. І я такий приніс кипарис, я просто е, тільки знаю пані Надію, тому якщо ви не проти, я хочу їй подарувати. Знаючи, де вона працює, кажуть, що якщо він стоїть в кімнаті, він е, нормалізує тиск кров'яний. А знаю, де ви працюєте, тому я вам хочу подарувати.
Дякую.
Боже, він живий.
Нам взагалі треба жити в лісі з кипарисів. Все, дякую, зі святом вас. Ой, дякую.
Вам також Корифей Марко.
Супер, дякую. Дякую.
Так, ну дійсно, пане В'ячеславе сказав те, мабуть, що я хотіла сказати. Я просто, ну, не, не перестаю пишатися такими людьми. От я була нещодавно на виставці Людмили Іванівни і повторюю ще раз, це така копітка робота, це просто, ну, дійсно є люди, які можуть це робити. Це вони, мабуть, помазані десь зверху Богом, тому що, ну, просто це неймовірні речі, які не дані, ну, не дано багатьом робити, мабуть, мені так щось здається, мабуть, по собі так сужу. Що ж, шановні, дякую вам всім. Ми дуже пишаємося, що в стінах галереї відкрився цей мандрівний проєкт. Ми будемо запрошувати сюди наших відвідувачів, а зараз за нашою гарною звичкою, за нашою гарною традицією, ми запрошуємо вас всіх зробити загальне фото.
Квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка.